Чому Ксав'є закохався в Венздей? Чи можна довіряти цьому типчику і чи справді це майбутня пара для головної героїні серіалу? Є, Not Geek з вами. Давайте розберемось в усіх цих питаннях.
Ну, я думав, це зрозуміло.
Яким це боком?
Як тільки ми дізналися, що Тайлер насправді крутив Венздей як хотів і взагалі виявився маньячелою, постали питання, а з ким же буде головна героїня? І тут багато хто звернув увагу на Ксав'є. Звісно, були й ті, кому він подобався з самого початку.
Ха-ха-ха! Він мені подобається.
Тож сьогодні ми маємо дійти до головного, чи будуть вони парою. Але спочатку давайте побачимо, чому хлопець закохався у Венздей. Нагадаю вам, що Ксав'є знаходився у розірваних стосунках з місцевою бджолиною маткою, як її назвала Венздей. І це була успішна дівчинка, справді лідерка, яку він чомусь взяв і покинув.
Ти здурів?
Насправді він був ображений тим, що проти нього застосували сиренівську пісню, тобто змусили полюбити. Та й, як зізналась колишня, вона справді таке робила, припустилась однієї помилки. Тож хлопчик не просто був на самоті, а ще й жадав заповнити порожнечу у серденьку. Він звернув увагу на Венздей, коли та тільки з'явилась перед спільнотою Невермору, але це нормальна реакція, особливо як враховувати, що про неї вже всі потякують найжахливіші чутки.
Вона їсть людську плоть.
Але вже на фехтуванні Ксав'є набагато більше зацікавлений новою ученицею, бо вона кидає виклик Б'янці, його колишній. Ви скажете, come on, чувак, тут всі звернули увагу на бій, який був ще й до першої крові. Ні, шановні, в той час, коли все тільки починалося, інші учні продовжували фехтування. І тільки Ксав'є одразу зупинився і почав спостерігати за конфліктом. Як на мене, саме тут він обрав Венздей, аби заповнити порожнечу у серденьку, а до того ще й помститися колишній. Я розумію, зараз всі фанати чистого і світлого відчуття кохання хочуть мені сказати: та я можу довести, що для Ксав'є це стандартна модель поведінки.
Та замовкни вже.
Він весь такий закоханий у Венздей, образився, що вона за ним шпигувала, вигнав її геть і знов давай заповнювати порожнечу у сердечку, йти з Б'янкою на Рейвен. А як тільки там побачив танець Венздей, ще й попросив Б'янку знов його зачарувати.
Що це таке?
Це стандартна поведінка нюні, який не може впоратись зі своїми проблемами, йому потрібно на щось відволікатись, бути чимось іншим зайнятим. Тож, може, він насправді не кохає Венздей? Давайте спробуємо розібратись і в цьому. Повернемось до дня, де він вирішив замінити Б'янку на головну героїню.
Цей день стає чимдалі химернішим.
Саме хімера падає на голову Венздей, але Ксав'є її рятує. Ще й розповідає про дитинство, то між ними може бути давній зв'язок. До того ж він гарно жартує.
Я був значно менший і нижчий.
Що сталося?
Пубертат.
Захоплюється її грою і як твудина тягнеться до творчої Венздей. Він гідно ставиться до поразки на змаганнях, заступається за неї на таємному зібранні клубу Беладонни, не дивлячись на всі звинувачення, допомагає їй з малюнком, приходить привітати з днем народження. І справді віриш, що хоч він і обрав Венздей як варіант помсти Б'янці чи спробу заповнити свою порожнечу, так Ксав'є її щиро кохає, і можна зрозуміти всіх, хто каже, що саме ця пара дуже гарна і нехай вони будуть разом.
Як на мене, все нормально.
Але мене вишибає сцена з портретом.
Здається, лише тут я бачу тебе справжню.
Таке враження, що Ксав'є любить не Венздей, а той образ, який він собі намалював. Він жодного разу не помітив справжнього до себе відношення. Не дивлячись на спільну історію в дитинстві, Венздей завжди його відштовхує. Вона навіть здатна знищити його творчість. Мені одному нагадується сцена фільм «Зоряний десант». Пам'ятаєте, як він страждав через мурал? Я розумію, тонка душа художника знищила його творчість. Венздей робить те саме і йому байдуже. А як же тонка душа художника?
О, так, він плакав.
Гей, ти також.
Вона завжди каже.
Не треба мене рятувати. А тобі що? Я, принаймні, не елітний сноб. Злися, що я не прийняла ваше запрошення?
Я ж ризикнув заради тебе.
Благаю, з ким я спілкуюсь, тебе не обходить. Тільки не починай. Я не готова говорити з тобою.
І все ж таки в фіналі він прибігає захистити Венздей.
Ви повернулися по мене?
Вона підставляє себе під стрілу і завершується все подаруночком і натяком на можливі стосунки, яких особисто я не хотів би побачити. Зараз поясню чому. Хоч Ксав'є каже, що він завжди на боці Венздей, завжди її підтримує, та він весь час від неї щось скриває. Він не розповідав, що малює Гайда, не розповідав про те, що в нього є видіння до того моменту, поки вона сама про це не дізналась. Він бреше про подряпини і в цілому виявляється людиною, яка гарно ставиться до дівчини, але не збирається їй довіряти. Чомусь мені здається, що його поведінка у родинних стосунках буде такою самою.
Чому я раніше про це не подумав?
Та є ще одна сцена, після якої я побачив Ксав'є людиною, що ніколи не може бути з Венздей.
Відколи?
Відтоді, як він змусив дівчину запросити його на танці.
Ти хочеш, щоб я просила?
А як же ж?
Фактично, він над нею знущався, як він думав, відчув, що їй це необхідно, і насолоджувався миттю влади, ламав дівчинку.
Ти б не погодився піти на суботні Ти б.
Це прохання.
І щось мені підказує, що Венздей не потрібен такий чоловік, а саме Гомес і Мортіша. Я знаю, вона з усіх сил намагається довести сама собі, що вона не є мамою, вона не така. Але весь час вона бачила перед собою дуже гарний зразок, модель поведінки, де чоловік любить жінку, прислухається до неї і аж ніяк не знущається. І хоч Венздей не хоче асоціювати себе з мамою, папу вона полюбляє, тож, скоріш за все, буде шукати собі чоловіка, схожого на батька. Саме тому вона обирала Тайлора, і саме тому, на мою думку, їй не підходить Ксав'є. Але я чекаю суперечки від вас в коментарях, пишіть, чому я не правий.
Ти ніколи не бачив усієї картини.
І все ж таки щось мені підказує, що Венздей має залишитись сама. Що саме, розповім в наступному ролику про Венздей, де поговорю і про Алана Едгара По. Ідей на цей ролик я собі вже накидав.
Я над цим працюю.
А ще 4 числа виходить бракована партія.
Що ж, ось і ми.
Другий сезон, який я буду оглядати на каналі Sky Recon. Ось вам стислий переказ першого сезону, зацініть. А як сподобається, подивіться ще 2, 3, 4 відео, і тільки тоді можете навіть підписатися. Ну а зараз я дякую вам за перегляди, лайки, коментарі та поширення. І особливо дякую всім тим, хто підтримує мене на Патреоні. Шановні, ви усі неймовірні. А щодо Ксав'є я все сказав. От реально, нащо Венздей хлопець, який до того ще й мазила?